І так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я вам розкажу, по чому продається новесенькі Mercedes в салон, а, в салоні. А саме я розкажу вам про кросовери, тому що ці автомобілі найпопулярніші. Плюс Гелендваген. Я не можу назвати Гелендваген кросовером, тому що, тому що він є чистокровним позашляховиком. Ось. На другому місці у нас знаходиться Гелендваген. І найдешевший, у нас їх є тридцять чотири штуки, такі понавозили трохи Гелендвагенів. Найдешевшенький Гелендваген у нас коштує сто дев'яносто одну тисячу вісімсот доларів. Кстати, його продали. Його продали, боже мій, під заказ. Вчора був, сьогодні вже продали. Найдешевшого за сто дев'яносто одну вісімсот продали, там був G, G п'ятсот був. Фу, улетів наш G п'ятсот. І того сьогодні у нас другий G п'ятсот, але він уже двісті дев'ять тисяч. Твою наліво. Оце найдешевший G-клас. Друзі, якщо хтось хоче G-клас, двісті дев'ять тисяч, найдешевша машинка. <laughs> Приходьте, купуйте. Как би, можна на Мівіні зекономити і тоді відразу купити. Ну реально, а що, а що дивуватися? Особисто я вважаю оцей новий рестайлінговий Mercedes G-Class найкращим автомобілем за всю історію автомобілебудування, які тільки є. Чого? Це машина на трьох блокіровках. Вона має офігенний, фантастичний зовнішній вид. В неї круті позашляхові характеристики, реально характеристики круті, три блокіровки. В неї всередині салон просто розкішний. От я зараз вам включаю. І ще, друзі, і ще, друзі. Найкрутіше, це в ньому зробили підвіску гідравлічну. От вона зараз з'явилась, в доресті вона не була. Там з вісімнадцятого року, коли він вийшов, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий його не було. А зараз вийшла підвіска просто космічна. Гелік на ній їде як S-клас. От як S-клас двісті двадцять третій, двісті двадцять другий, блін, пф, ось він, да? Е, і ви ним, ви ним куди угодно заїдете, ви на ньому можете їздити кожен день, він кайфовий, він просто бомбічний. Я, я обалдіваю, мені дуже-дуже, тисячу раз дуже подобається його зовнішній вигляд. Оцей Гелендваген, він просто обалденний. Оце у нас зараз найдешевша машина за двісті дев'ять тисяч. Офігеть. Він крутий, він просто крутющий. Я люблю, вибачте мені, я так закоханий в цю машину, що я вам зараз пролистаю всю її. Я зазвичай цього не роблю, але я в захваті від архітектури салону, коли сидиш в ній, в ній дуже зручно, перед вами велике скло, ви дуже класно бачите всі габарити.
Сидиш, там лінія вікна чуть вище пояса, е, ну там вона, ну, рука кладеться на неї, тобто ви сидите на ній високо, дуже кайфово. Е, це просто, оце бомбічна машина. І вона їде так, як треба. Єдине, ну, в ній місце ззаді є, там його досить для трьох, все, але там не, вона розрахована, по суті, це машина егоїста, це кайфувати. Звичайно, ваша родина також буде кайфувати на цій машині, і ще вона супербезпечна. Блін, і, і це, на відміну від кросоверів, на відміну від кросоверів, це все-таки не кросовер, це справжній позашляховик. Це, звісно, просто бомба. Ну, от салончик. Да, ці сидіння можуть бути в G L E, в G L S, в Maybach, все. Але те, що може ця машина, то, звичайно, це просто. І це друге місце, друзі. Не забуваємо, що у нас є ще перше місце. Так, дуже крутий. Обалдеть. Звісно, заінтересувало. І було будь в мене цих двісті тисяч. Я побіг би зараз те купляти. Красень мій. А тепер давайте глянемо, як виглядає це найдешевший. А тепер давайте глянемо, як виглядає найдорожчий G-клас. Ах ти, остається тільки вздихати. Так, від дорогих до дешевих. І так, ту-ду-дум, ядрічиска ти сіла. триста вісімдесят дев'ять тисяч. Вчора я дивився, була найдорожча триста одинадцять, а це навозили цих чотири на чотири кубиків. Це чотири на чотири в квадраті. Офігеть. Короче. Ну, я, я лазив біля цієї машини, я щупав, я залазив в таку машину. Але, чесно говоря, от обичний кубик мені подобається більше. Звичайно, якісь фанати, звісно, скажуть, та ні, це взагалі демон. Да, це демон, але прям на кожен день цей демон, ну таке собі. Це дійсно вже іграшка для дуже багатих людей. Бо якщо взяти, наприклад, звичайну людину, яка от катається на машинах, любить машинки, все, то вона, звичайно, купить на кожен день для себе звичайний Гелендваген. А чим от відрізняються машини екстра класу від таких? Тим, що багата людина собі може якраз дозволити машину, яка буде закривати вам не декілька позицій, а яка буде е, прямо от особлива, особлива, особлива. От це прямо буде такий спецінструмент. От ця машина — це спецінструмент. Спецінструмент. Тобто, якщо обичним Гелендвагеном ви можете їздити по місту кожен день, все, то цим, звісно, він, звичайно, ще вищий. Ось дивіться, як він в порівнянні з стандартними Гелендвагенами. Офігеть, він здоровенний, бацяра такий прямо стоїть. Але, звичайно, тут буде витрата пального інша, тут портальні мости, за рахунок них він високий.
Ну, як на мене, я б собі такий не купував. Не тому, що він стоїть триста вісімдесят дев'ять, а тому, що, ну, на кожен день це не трохи не та машина. Але чи він крутий десь там на якихось там позашляхових покатушках? Ну, звісно. Він прям вообще, вообще, прям Рембо, блін. Ну, така. І так, друзі, переходимо до першого місця нашого імпровізованого топу. Що ж у нас продає Mercedes найдорожче? Тобто у нас було тринадцять машин, я вас напам'ятаю, нагадаю, вже дванадцять я вам показав. Це одинадцять кросоверів і Гелендваген. І зараз ми переходимо з вами до найдорожчих машин, які продає зараз з кросоверів Mercedes-Benz, які є у нас в Україні в наявності. І того, і того, і того, і того. І того найдорожчим ще вчора у нас був G L S Maybach. О, Господи. Я брав найдорожчі їх в плані від того, від чого вони стартують. Того, що у нас найдешевший кубік, е, у нас, е, коштував, е, вчора ми дивилися з вами, е, ті, що ми дивилися з вами, найдешевший кубік у нас коштував там двісті десять тисяч, двісті одинадцять. Вчора я дивився, найдешевший кубік був сто дев'яносто одну тисячу, але його продали. І так, найдешевший Maybach. Найдешевший Maybach у нас коштує сто дев'ян-, двісті дев'яносто одну тисячу. Вчора у нас був, вчора у нас був, е, Maybach, е, вчора у нас був Maybach за двісті двадцять п'ять шістсот. От оцей був, і його продали. Коли вони продають машину, вони ставлять типа, під заказ, що, мов, таку саму ви можете купити. То, що ця машина вчора була, а сьогодні вже хтось її купив. Ну, блін, такі в людей є трохи грошей. І зараз у нас найдешевша за двісті дев'яносто одну тисячу. Це, блін, цей Maybach побудований на базі G L S. Розкішний кабан, такий шістсот джі, п'ятсот вісімдесят вісім кінських сил. Ну, давайте понаблюдаємо, по, поприсмакуємо, як виглядає найдорожчий. Оце в базі машинка, ну не в базі машинка, це з найдешевшою ціною двісті дев'яносто одна тисяча. Так, навіть кубік за двісті десять найдешевший, він, пф, нервно курить, того що ця все-таки двісті дев'яносто одну найдешевша зараз в Україні. Обалдеть.
Да. Ну, в Maybach, чесно говоря, позовні він такий, ну, все одно трохи мені нагадує G L S, він, він відрізняється, все, питань немає, але найцікавіше в Maybach не ті всі його мордахи, ну, диск, звісно, цікавіше, зацінимо з вами. Але найцікавіше в Maybach то це е, його внутряночка. Ззовні, ну, блін, двохцвітна покраска, все нормо, все норм. І тепер пішли внутряночку. Так як це машина, по суті, для е, заднього пасажира. Цю, це машина для папіка, для такого мегабоса, якого возять. Так, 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 так. Я трошки перемотаю. О, пішли. О, зараз оцю прогружаємо. Бачите? Такі сидіння розкішні. Отут є така штучка, яка під ноги підтягується. Ну, коротше, от найдорожчий е, з найдешевших. <laughs> Перше місце нашого топу — це G L S Maybach. Да. двісті дев'яносто одна вісімсот сімдесят вісім доларів. Ну, да. Пам'ятаю, у нас були S-класи, продавалися. Вони так само були, такі самі розцвітки, все, от всередині така сама штука була, все точно так само, тільки то були в кузові W двісті двадцять два, а в кузові S-класу, а це в кузові G L S. Ну да. Ось таке у нас чудо. І це найдешевше чудо. Давайте глянемо, скільки коштує найдорожчий е- із G L S Maybachів, що у нас взагалі є. І того. А взагалі що пишуть? Три предложення. Та що це у нас за прикол? Це не так. От дорогих до дешевих. І найдорожчий G L S Maybach у нас коштує триста одинадцять тисяч чотириста двадцять три долари. Знаходиться в Дніпрі. Зовні, пф, ну він такий самий майже. Але всередині, звичайно, там є серйозні відмінності. Він ще багатший, ще розкішніший. Ну, коротше, ще в нього там якісь є штуки. Це треба сидіти комплектацію порівнювати. Але, друзі, оця машина триста одинадцять тисяч чотириста доларів. Оце, в принципі, кабан і клан найдорожчий, це те, до чого ми йшли. Бачите, він навіть зі столиками. Ну, це такий, знаєте, чартер на колесах, такий ніби як власний літак, він може їхати він по дорогах, може з'їжджати з шосе, в нього прекрасні стабілізуючі функції, в нього прекрасні е, можливості по прохідних, е, він там легко проїде через всякі там болота, глини, купи, ями, горби, він через все це проїде. Звичайно, кубік ще круче, але цей теж дуже-дуже круті має позашляхові можливості, просто шалені. Я їздив G L S, не G L S Maybachом, G L S Maybachом не їздив, навіть не сидів у G L S Maybachу.
А в G L S я, звичайно, і насидівся, і наїздився, і проїхав на них дуже-дуже багато тисяч кілометрів. Тому що я безкінечно проводив на них тест-драйви, їздив на навчаннях на цих машинах. Машина офігенна. Там гріха таїти нічого. Дуже крута, дуже дорога машина. Вона особлива, вона прям жирна, заряжена, і вона кайфова що для водія, а для пасажира взагалі питань немає. До того ж, особливість цієї машини, що вона е, стоїть на особливій підвісці, є Active Body Control. Це та підвіска, що ви бачите, що може стрибати, яка може поглинати нерівності. Вона прям сама крутіша з усіх підвісок, які в Mercedes є. Оце вона отут. Оце отут, оця підвіска. Вона по звичайній дорозі ти їдеш на пневмі, але разом з тим вона під, підлаштовується, миттєво підлаштовується. Вона там може вистрелювати, може змінювати до тисячі разів на секунду висоту кожної стійки окремо. Ну, це дуже-дуже розкішно. Панорама, коротше, всі діла. Бурмістер три D. Це не просто бурмістер, елітна музика, це елітна, елітна Бурмістер три D. Ось так. От такий розкішний бегемотик. Розкішний бегемотик. Так, друзі, G L S Maybach. Також дуже серйозна і дуже розкішна машинка. Отак він виглядає позаду. Тут в нього такі от, немає в нього третього ряду, як в звичайних G L S, але тим не менше. Це для кращої шумоізоляції, для більшого місця в салоні. Ну, тобто, отакий от холодильник в машині є. Ну, коротше, прям розкіш розкішна. <laughs> Масло масляне, розкіш розкішна. От такий от G L S. Шкода, вони його збоку нормально не взяли. Розкіш. Тобто, друзі, найдорожчий на першому місці зараз у нас, можна сказати, стоїть Кубік. Вчора він не був на першому місці, а зараз він є. І за ним іде оцей G L S Maybach. Тобто вони найдорожчий Гелендваген чотири на чотири і оцей G L S Maybach вони ділять, можна сказати, між собою першу сходинку найдорожчих автомобілів від Mercedes-Benz, які зараз продаються в Україні. У мене на сьогодні все. Ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі в наступних відео.